Ранок неділі, пів восьмої, іду на барахолку. Чому так пізно? Тому що зранку був дощ, хотів раніше потрапити на барахолку, але із-за доща не пішов. Зато трохи виспався, зараз тільки треба знайти каву і почну працювати, шукати щось цікаве. І, звісно, буду знімати для вас цікавий контент. А скільки коштує підсвічник?
триста гривен.
Продавця немає і немає у кого спитати, скільки воно коштує, це гутне скло. Шукаю, шукаю, поки що нічого не знайшов цікавого.
Маленький там любий. Да.
А в яку ціну ось такі?
сто п'ятдесят.
Все, що хочеш. Даже ліки можна придбати зі знижкою. А скільки така шкатулка?
сто гривень.
А тут я вчора не ходив, пропустив це місце барахолки. Так що зараз також пройдуся, можливо, щось цікаве знайду, а головне недороге знайти. Золота гіря. Оце ж ці штуки в мене були, продав. Не пам'ятаю вже, щось до п'ятисот гривень. В яку ціну? А в яку ціну ручки? Щойно зустрів підписника, в чому прикол, мене впізнав. Е, каже, я твої відео дивлюся, я знаю, що ти зі Львова, прям на позитиві людина. Дуже приємно, що впізнають. В яку ціну ялинкові іграшки?
А?
В яку ціну ялинкові?
По сто гривен.
А Волга в яку ціну?
А?
Волга.
За?
Так.
Привет.
Скільки?
Две тысячи.
Можна подивитися?
Да, там заднего не хватает колеса и багажника.
Мушкет майже як в мене. А в яку ціну формочки?
Сейчас сто пятьдесят, если пара, по сто отдам.
М.
Видели денег. Это знака такая же.
А нема у вас щось там? У мене тільки сорок.
Копейками. О,
двадцять.
Яка ціна сейку?
Ага. Це не робоче, це для... Понял, ці, ці, це.
Купив за тридцять гривень сейку п'ять на запчастини. Можливо, під ремонт. Подивимось. Фіговий з мене спеціаліст по годинникам. Тут навіть видно, що буква С в інший бік повернута. Це копія, нічого не коштує. Ну, добре, що лише тридцять гривень витратив, а не триста гривень. Ось так от. Вчуся на своїх помилках. Іншого разу таку шнягу не куплю. Можна дельфіну подивитися? Яка ціна його? Продавець так і не сказав ціну, мабуть, образився, що я знімав відео.
Слухаю вас.
А скільки такий бурштин коштує?
Вы знаете, он там пятьсот гривен стоит. У меня он двести пятьдесят. Наполовину дешевле, чем у него. У Пети этого. Это тоже натуральная хорошая вещь.
Це бірюза?
Да. М. Хорошая. Подрезала пожары, пожароустойчивые рукавички.
Забрав за сімдесят гривень. Трохи втомився, ніж, але ціна приємна.
Кажеш мені, ти сам, я сам.
Ось так на людей набігають, коли вони щось приносять нове. Хищників дуже багато тут. Всі хочуть щось урвати. Всі щось їж. І так я побачив.
Все, ладно, роз...
Пістолет в яку ціну?
За тисячу віддам. Дві з половиною Італія фірмова.
Ага. А пульки є?
Пуль, пульки, б, четверочка в інтернеті заказуйте.
Ага. Ну, там резинові, так?
Ну, які
Чи можна свинцові ставити?
на свинцовий.
В яку ціну стоїть підсвічник?
Да, ну нічого цікавого. Рабочий все, да? Я заберу.
Подарунок для орків стоїть. Один сам чекає свого єдиного неповторного орка. Хлам. Один хлам. Такого тут багато. Яка ціна? Маленький зліва коштує сто гривень, але є корозія на лезі. А розкладний коштує п'ятдесят гривень. Ну, він поломаний, погано розкладається. Розповідаю те, що дізнався про київську барахолку на Петрівці. Ось Епіцентр. Зліва від нього люди продають, і там вдаль вперед можна пройти. Дорога. Там прямо продають в магазинах. Ось там магазини знаходяться зліва. А зліва ось перехід. Через нього треба пройти, щоб далі попасти на іншу барахолку. В переході також стоять люди, продають, так що можна подивитися, що цікаве тут є. Коли вийшли з переходу зліва, там алея є, там продають в основному ті, хто скуповує речі. Тобто там ціни не маленькі, але все одно щось можна знайти. Праворуч від переходу, або якщо тільки прямо йти і виходити, прямо там є люди, котрі продають своє домашнє. Але також є ті, хто перепродає.
В принципі, якщо розібратися, не така вже й велика барахолка, як мені здалося вчора. Але все одно набагато більше, ніж у Львові. Ще залишилося з'їздити в Одесу, в Дніпро, щоб порівняти барахолки. На П К. Було б на приставку було б цікавіше. Так, на комп'ютер не цікавить. Сьогодні щось менше людей. Тут вчора було заповнено людьми, сьогодні немає. Можливо, і за дощу люди не приїхали. Щось то людей набігло, щось. Треба подивитись, що там цікаве є. Нічого цікавого, одне барахло. Тапки продають. А скільки така коштує? Скільки коштує? Скільки об'єктив коштує?
восемьсот гривен. Это Canon тридцать пять сто пять. Когда-то тридцать тысяч стоил.
Скільки? Угу. Шкода, руки поломані. Фігурка прикольна.
три семьдесят, я за
Протигази якісь смішні. Раніше не бачив. Для дітей, мабуть.
Ребята, сто пятьдесят счеты, сто пятьдесят.
І навіть трохи секонд-хенду є серед магазинів. Краса. Просто гарно. Дуже багато чого цікавого, гарного. Знову багато хламу. Тут треба ретельно щось шукати. Треба ретельно щось шукати, щоб знайти. Але на перший погляд нічого цікавого немає.
Три месяца жила, три месяца. Она, знаешь, как подбухивает, а то ей видно все по барабану. Как пьяный человек.
А вертоліт в яку ціну?
Двести.
двісті гривень?
Да.
А він працює?
Слушай, подойдет человек, э, это не совсем мой товар. э, Я даже не, не буду говорить, я...
М, Добре.
Нет, ну серьезно.
Та я зрозумів, без проблем. Ото все ринок по книжкам дуже великий. Що хочу сказати по барахолці на Петрівці, це рай для колекціонерів. А для тих, хто перепродає, тут дуже тяжко. Дуже багато треба ходити, дуже багато треба шукати, щоб щось знайти. Ціни тут, як у Львові на вернісажі, для туристів або для багатих клієнтів. Якось так. Сподіваюсь, вам сподобалось. Зайшов на радіоринок біля Караваєвих дач у Києві. Там нічого цікавого для мене немає, нічого старого не продають. Продають сучасні айфони, андроїди, якісь там радіодеталі незначні, або ліхтарики, радіо. Нічого старого, тільки сучасне. Чудовий приклад оголошень в Києві. Купую фототехніку. Далі купую антикваріат. Купую старовинні речі. Купую велосипеди. Це одна випадкова дошка. Купую, купую, купую. Ось так от. Конкуренція у Києві.
Щойно був в грузинському ресторані, смакував грузинську кухню, вона мені дуже подобається. І як чайові офіціанту залишив монету З С У. Це остання монета, що вийшла на честь З С У. Цікаво було спостерігати, як офіціант хизувався своїм колегам цією монетою. Мені приємно, що йому приємно, а ви не забувайте, робіть подарунки людям, щоб піднімати їм настрій. Що по результатам моєї поїздки? Мені дуже сподобалося приїхати у Київ. Я вже давно хотів попасти на цю барахолку київську. Так, ціни завеликі, але це право продавців. Якщо вони хочуть продавати дорого, нехай продають дорого. Тим більше, якщо такі ціни, значить, є клієнти під ці ціни. Витратив я на поїздку не так вже і багато, це дві з половиною тисячі гривень. Квитки вийшли на сімсот гривень, проживання шістсот гривень, переночувати в готелі, а все інше це їжа, ну і трохи пива, плюс ресторан. По закупки я поки що нічого не можу сказати, я купив там небагато, багато грошей не витрачав. Моя ціль була приїхати і просто прогулятися по барахолці. Тепер чекаю на поїзд і буду їхати до Львова. У Львові щось нове вам буду знімати, а після Львова на наступні вихідні запланована поїздка в інше місто та буде інша барахолка. Так що зустрінемося не тільки у Львові, але ще й в інших містах. До зустрічі, друзі!